І небо, і земля німіють від краси. Новояворівська. А в тій красі жив собі DZIDZIO. Всі тішились ним, а його бородою ще більше. Кажуть, він з нею одразу і народився. І був у нього добрий колега Мейсон, інтелігент-романтик, який дуже любив їсти хрущів.
Мейсон! Мій Мейсон! Колега мій ненаглядний.
Ще в Дзідзя був вірний друг Лесик, який завжди намовляв його ходити на рибу.
Мені риби не треба, я в воду не полізу. Вже встаю, що кричиш?
Та й пішли вони на рибу. Куди-куди? Та на кар'єр. Якби ж вони знали, що їх там чекало. Бо тої ночі від сузір'я Великої Ведмедиці відірвалась одна зірка, яка мала надзвичайну енергію і впала у воду. Друзі ловили та й лапали собі. Лесик на вудочку, DZIDZIO на донку. Мейсон тим часом пильнував. І почались дива!
Мій Мейсон!
Енергія тої зірки передалась їм. А то була мегапопулярність. З того часу все змінилось.
Куча фанатів.
Голосніше!
Преса, гастролі. А в сонячній Ялті хлопці побачили небесно красиву Надю.
Йофана баба!
Яка відтоді стала музою Дзідзя назавжди. По дорозі до Львову хлопці вийшли, ну, ви розумієте. То був Юлік. В нього не було грошей, то його й висадили. Підійшов до нього Мейсон-чудотворець. Аж диво! Його відгодували і лишили собі. Так і народилася легенда, ім'я якої Дзідзьо.
Руки, руки догори, догори, Стрий! То була репетиція, а тепер серйозно! Всі руки догори підняли! Чітко! Руки, руки догори! Добрий вечір, Стрий! Слава Україні! Вітаю всіх молодих людей з Днем молоді! Ми починаємо! Перша пісня!
Поїхали, руки догори! Дивіться, я маю диски. Хто хоче диски? Ану! Мусите піднімати руки, бо я не бачу. Ану, ану! Інтересно, як я далеко можу закинути? Ану, ану! Опа! Тута! Там трошки! Ану тут! Опа! Дальше, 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 руки! У суботу вечором пройшовся по селі, бачу, йде Оксана, а з нею рагулі. Я її догнав і трошечки прижав, і на вухо дуже сексуально запитав разом. Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, но, Оксана, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, но, Оксана, займатися любов'ю. Йо, йо, що робити? Займатися любов'ю. Йо, йо, руки догори всі до мене. Люблю тусуватися на лавочці під клубом. Там дівчата бігають і красять свої губи. Я про тії губ'я все давно вже знаю. І тому конкретно кожній з них я предлагаю разом. Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Файбеш! Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Стрий, руки догори підняли! Трибуни, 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 там дальше! Ану, руки! Йо! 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 До лікарні ходжу провірити печінку. Моя докториха то сексуальна жінка. Стаю на табуретку, беру фонендоскоп і зачинаю теліпати тим прибором заперед, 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 заперед. Руки! Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Йо, йо, куди стати? Займатися любов'ю. Йо, йо, руки догори, хто хоче вниз. Хто вище, хто вище підніме? Раз, два, три! Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа, Девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю.
Гопа, гопа!
Перша буква в алфавіті. А остання пісня. А я, я. Люди, спеціально до вас приїхала нині Надя, наша муза. Ти мала жовте волосся і очі голубі, і дуже довгі ноги від неба до землі. Завжди на дискотеці, прикольна і крута. Ти на руках носила старого злого пса. Ану всі разом, раз, два, три! А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе поцьомав, Надя, в губи, губи, губи. А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе поцьомав, Надя, в губи, губи, губи. Коли ми танцювали, мала, тобі, ану, на мене пес гарчав. Дивився я на тебе і сам собі казав: нема ніде на світі. Руки догори всі підняли. Такої, як вона. Ми мали бути разом, якби не було пса. Руки! А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе поцьомав, Надя, в губи, губи, губи. А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе поцьомав, Надя, в губи, губи, губи. А я, а я. Оплески для Наді, для Наді, всі! А я, а я, що? А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе поцьомав, Надя, в губи, губи, губи. А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе поцьомав, Надя, в Губи, губи, губи. Для нашої Наді оплески, оплески, оплески. То що, ми вже остаточно віддали москалям Ялту чи ні? Точно! А ну, зараз співаємо на всі груди «Ялта — Україна». Поїхали! Руки догори! Руки всі догори і тако! Трибуни, що з вами є? Алло, гараж, дівчата! Не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Біцухи підкачали, очки від сонця взяли. На пляжі зразу видно крутого чувака. Ципурами на сонці ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм. Я після пахлави інтелектом розірву. Разом! Оу я, оу я, я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, оу я, я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, Україна, уа-о, Ялта, Україна, уа-о, Ялта, що? Україна, уа-о, Ялта, що? Україна. Ми кубики на пресі конкретно напрягаєм, коли проходить збоку достойний контингент. І кожній з них, конечно, креветки предлагаєм, креветки на сольоні і пивка цілий пакет. Ми по коліна в морі лапаємо медузи, широко від захоплення повідкривали рот. Дівчата романтично за нами наблюдають і дуже інтенсивно вдихають з моря. Супер! Оу я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, оу я, я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, Україна, уа-о, Ялта, Україна, уа-о, Ялта, Україна, уа-о, Ялта, що? Україна. Якби я так співав в Севастополі тихонько, так як ви співаєте, нічого з того би не вийшло. Зараз підняли всі руки догори і чітко, в один голос. Раз, два, три і... Оу я, Ялта, женщины и я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, оу я, я, Ялта, женщины и я, das ist super Чорне море, океан. Оу я, оу я, я, Ялта женщина і я. Das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, оу я, я, Ялта женщина і я. Das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта! Стоп, я ще ся з вами не розібрав. Ви нині не їли чи що? Ану на повні груди, всі разом. Щоби почули у Львові, добре? Особливо у Бібрці. Ялта! Україна! Уа-о-о! О! Уа-о-о! Ялта! Без музики! Уа-о-о! Чітко, круто, сила! Більше кричати, вакуумнися боя! Мене і вас! Руки догори, всі чітко! Раз, два, три і... Трибуни руки догори попіднімали! Йой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, воу-воу. А ти для мене сама, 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 йой. Моя мама, мама, воу-воу. Сильно! Файно ви співаєте! А знаєте що? Бо ви таки трохи є моя родина. Я всюди виступаю, а в Стрию їду до тьотки, їду до вуйка і їду до племінників. Стрий, ви моя родина, дякую. Моя мама! Дівчата, пищіть! Будь ласка, сильніше, я то люблю! Лесик, рахуй!
Раз, два, три!
Так багато дівчат. Я не вірив в любов, та це пануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Разом! Йой! Тебе не любить моя мама, моя мама, мама, во-во. А ну всі до мене! А ти для мене сама, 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 йо. Ой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о-о-о. А ти для мене сама, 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 сама. Я не спав цілу ніч, думав тільки про тебе, щось від антилюбві срочно випити треба. Ти купила мене неземною красою, мені кришу зриває, хочу бути з тобою. Всі разом! Йо, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о-о-о. А ти для мене сама, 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 йо. Ой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о-о-о. А ти для мене сама, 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 сама. Є проблемка мала, між нами різниця. Ми з тобою як ті журавель і синиця. Я готовий тобі зірку з неба дістати, тільки дещо вночі не дає мені спати. Ви самі! Йо! Сильніше! Не чути мені на сцені нічого! Що? Руки догори всі разом! Йо, ой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о-о-о. А ти для мене сама, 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 йо, ой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о-о-о. А ти для мене сама, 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 сама моя мама. Хто хоче нині мою футболку? Я дивлюся на всіх. Хто буде найліпше танцювати, я в кінці концерту віддаю свою футболку, добре? Але переполочте, бо воно ж трохи смердить. Дасте більше порошку. Слухайте, ну гарно, правда? І сонце не жарить, і дощ не падає, і ми все заказали для вас. Чуєте? Ану тако в один голос. Я пам'ятаю, рік тому ми ту пісню як закинули в інтернет, що воно набрало 100 тисяч переглядів.
Я вже думаю, що варто мені кліпи писати. Ліпше на концерті в Стрию знімати, добре? Ми потім ще відео запишемо, а зараз давайте нагадаємо собі, як там і в один голос. Ану! Раз, два, три. Олька має Богдана, Карл має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали разом. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Ну ви самі! Трошки голосніше. Я і Сара, то вообще пара ідеальна, пара я пересете, просто капітальна. Бляха-муха, то капець, то капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. А ну разом! Я і Сара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. А тепер така загальна українська акція. Всі догори руки! Трибуни підняли руки догори, бо там сачкують люди. Чітко так, як я вас вчив. Махайте! Чува, чува, чувачі, ми найкращі на землі, жених і невеста. Самі!
Бляха-муха, то капець.
Як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Лесик!
Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан.
Юлік!
Ми з тобою, моя Сара, пара.
А тепер Стрий! Місто. Стрий, дякую вам! Всі діти, які сьогодні прийшли не просто так, а підготувалися на концерт, тобто намалювали плакати, від мене особисто отримують подарунки. То нормально чи ні? Я всіх викличу на останню пісню, добре? Так що свої плакати тримайте, я заберу. Я заберу собі до Києва і в офісі повішу, добре? Щоб всі артисти ходили і завидували мені. А ну дайте того пацана сюди. Дивіться, ще один маленький DZIDZIO.
Я вроді в готелі спав, але спокійно сам. А є ще один DZIDZIO. Грайте, грайте, грайте. Юлік, Лесик, що ви? Охорона, поможіть малого сюди. Якщо він знає зараз ще пісню DZIDZIO «Каділак» і заспіває перший куплет, то я йому подарую майку, добре? Хто хоче таку футболку? Купите собі! Є DZIDZIO Шоп, як тебе звати?
Дмитрик.
Дмитрик. Ну що, Дмитрик? Як в бороді ходити? Легко чи ні?
Так.
Що, ще тобі Каділак віддати, чи що?
Ні.
Я вам зараз віддам. Ще й він собі сам заробить, молодець. Підготувався, прийшов. Ти знаєш чи ні «Каділак» пісню?
Так.
Заспіваєш перший куплет?
Так.
Добре. Ви готові чи ні? Дмитрик, ану покажи, хай люди трошки похлопають. Ану. Більше! Ану! Во-о-о, во-о-о! Стоп, тепер Дмитрик. Поняли, а тепер ви! Во-о-о, во-о-о! Дмитрик, тепер ти. І... Руки догори підняли, зараз ми співаємо пісню «Каділак». Поїхали! О-о-о, о-о-о. Дмитрик, тепер ти і... Руки догори всі разом і... О-о-о, о-о-о. Руки, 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 руки догори! О-о-о, о-о-о. Знаєш слова? А ну давай. Я
Ти так захотів, пересісти вже
до упора повний бак, Бог почув мої слова.
Сказав: ходи сюди.
На тобі ключі тримай.
І собі
понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о. Руки догори всі підняли чітко. О-о-о. Другий куплет знаєш? І
місто і в село, а на хвилях радіо.
Рано, ввечір і вночі.
Крутяться мої пісні.
Каділак не Жигулі, та дійствительно мені за каналом повезло. Круто.
О-о-о-о-о. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа.
Руки догори зараз всі підняли! Я роздаю DZIDZIO морозиво! Руки, руки!
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа.
Во-о-о, во-о-о, руки!
Во-о-о, во-о-о, помахай мені, папа.
Во-о-о,
во-о-о, в мене DZIDZIO номера.
Во-о-о,
во-о-о, помахай мені, папа.
Хто хоче DZIDZIO морозиво?